двадцятого лютого ми відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. Саме в цей день загинула найбільша кількість громадських активістів, які боролися за наше майбутнє в той нелегкий час для нашої країни.
Майдан стогнав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами, ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Серед Героїв Небесної Сотні не тільки українці. Це білорус Михайло Жизневський, Сергій Нігоян вірменського походження. Найбільш знаковою постаттю для нас, івано-франківців, є постать Романа Гурика. Він загинув молодим студентом. Раніше він навчався на філософському факультеті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Небесна Сотня – це Господні діти, послало небо допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, противостояти нашим ворогам. Небесна Сотня – це посланці Бога, віддали все, за нас віддали всі своє життя. В них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі, хай процвітає Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?